Казка Силун Оверко та Повернення Духу Вільної Землі. Частина перша. Шепіт землі. Після перемоги над темною забороною книг Силун Оверко думав, що прийде довгожданий мир, але земля несподівано затужила. Вітер більше не співав над полями, трава в'янула, а джерела замовкли. Люди стали сумні, мовчазні. Погляди їх опускались до землі, ніби шукали там щось втрачене. Одного вечора Оверко почув сон. Земля звернулась до нього. «Сину, мене рвуть, мене ділять. Загарбники хочуть знищити мою волю, врятуй мою душу, духа вільної землі». Прокинувшись, Оверко знав, нова дорога чекає його. Дорога в саме серце степу, де тепер владарюють загарбники. Частина друга. Загарбники з темного обрію. Вони прийшли не раптово, повільно, крадькома. Спершу будували нові шляхи, прокладали чужі мови в школах, насаджували інші прапори. А тоді почали рубати ліси, знищувати поля, переписувати карти. Вони звали себе порядники, а їхній ватажок мав ім'я Загарбник Мовчун. Він не говорив голосно, але його мовчання звучало гучніше за крик. Земля під його ногами ставала порожньою, в ній зникала пам'ять. Він був не просто ворогом, він був забуттям у плоті. Частина третя. Подорож до серця степу Оверко рушив зі сходом сонця. Вузлик, як завжди, мав простий – хліб, кобза, нитка з маминої хустки і камінець із першого місця перемоги. Його шлях пролягав через гай розпуки, місце, де колись жили щасливі родини, а тепер не залишилось нічого, окрім попелу. Там він зустрів тінь старого хлібороба. «Ти ще віриш, синку?» «Вірю, бо земля жива, і ми її діти». Хлібороб подарував йому жменьку рідної землі, щоб пам'ятав, за що борешся. На шляху Силун побачив ще більше. Поле, перетворене на бетонну площу, ліс, де замість пташок літали беззвучні дрони. Усе було мертвим, і лише його кобза нагадувала, що життя ще є. Четверта частина. Місто без коренів. Оверко дістався до міста, яке звалося Без коренів. Там усе було блякле. Стіни без малюнків, вулиці без назв, люди без пісень. На площі стояла статуя загарбника Мовчуна. У її руках була книга без слів, а під ногами розірваний вінок з барвінку. Лавки в парках були порожні, а діти мовчали навіть у грі. Оверко заграв, вперше за довгий час у місті пролунала мелодія. Вікна розчинились, діти визирнули, одна бабуся розплакалась.
«Я пам'ятаю», – прошепотіла вона, – «колись тут співали колискові». Нотами мелодії почали розквітати стіни. На сірому бетоні проступили вишиванки, старі назви вулиць засяяли над входами в будинки. Частина п'ята. Лабіринт загарбників. Щоб дістатися до духа землі, Оверко мусив пройти лабіринт загарбників. Він складався з обманів, фальшиві карти, змішані слова, підроблені прапори, кожен поворот – нова спокуса забути, ким ти є. У лабіринті було багато голосів. Одні шепотіли «Забудь, не борись», інші знущались «Хто ти такий, щоб щось змінити?» Але кобза співала. Із її струнами йшли слова дідівських заповітів, бабусиних пісень і маминого «люблю». У центрі лабіринту він знайшов замкнене джерело. Біля нього дух землі, зв'язаний срібними ланцюгами. «Я твоя пам'ять, я твоя сила. Звільни мене». Частина шоста. Бій зі страхом забуття. Раптом з'явився сам загарбник Мовчун. Він не кричав, не бив, просто дивився і намагався зітнути віру. «Ти один, землю вже поділено, люди забули». «Я не один», – відповів Оверко і заграв пісню пращурів. Його кобза палала світлом, кожна нота розбивала один ланцюг. «У твоїй кобзі лише спогади», – шепотів Мовчун, «а спогади – це коріння», – відповів Оверко, «а в коренях сила». Від пісні зійшло сонце. Люди за межами лабіринту прокидались і згадували, хто вони. Діти почали сіяти насіння, прапори знову розцвіли барвами. Мовчун зник, розпався на попіл. Земля вільно вдихнула. З джерела вдарив струмінь, який омив ланцюги, землю, серця людей. Частина сьомої. Повернення духу дух землі став постаттю світла. Він торкнувся поля, і воно зацвіло. Вода в джерелах знову заспівала. Хліб на столах став смачнішим. Люди почали сіяти з вірою. Кожне зернятко вкладали з молитвою. Школи відкрили нові класи, де вчилися легенд про землю, де діти малювали поля і слухали пісні роду. Силун повернувся додому. Люди зустрічали його з вінками. Бабусі шепотіли казки онукам, а молоді сіяли з любов'ю. На тому місці, де він переміг, поставили хрест із калини та дуба, і на ньому було написано: «Немає землі без пісні, немає народу без пам'яті». Мораль казки: земля не просто ґрунт, це серце роду. Вона живе, коли її люблять, захищають і пам'ятають. Її не можна купити, лише передати далі з честю. Кінець казки.